Олександр? Чуєш? Кашпуренко чи хто там ти? Ти з БЕБ? Правильно? А?
Помилились.
А? А ну зупинись. Ти ж з БЕБ, ні?
Що вас цікавить?
З БЕБ. Ти мою справу ведеш, да? По підпільних КАЗИНО. Ну, я журналіст.
Я не бачу вашого.
Я журналіст. А, показати? Давай, почекай, чекай, чекай, зупинись. Я покажу зараз, бо я заходжу, я зараз 102 чекаю. От посвідчення, на, подивіться. Бачиш? Зупинись. Так, ти скільки будеш покривати КАЗИНО? Підпольне. Ти в курсі, що там скільки ну, ціна злочину того і проче?
Якщо, дивіться,
Ти мені відписки даєш чи хто? Ти ж Кашпуренко, да?
дивіться.
Бумажки твої в мене, да?
Я знаю, що до вас, що ваші звернення надходять, до вас звертались працівники БЕБ і пропонували вам під протокол
Да. Без печатки, без підпису, да. Да. Да.
У вас OnePlus?
надати якісь
А?
OnePlus?
відомості.
Що воно?
OnePlus телефон.
Та не важно.
Добре.
Мобільний телефон. Що під протокол? А ну, ну, ну.
Щоб ви надали відомості. Ви їх надали?
Ну, я. Да. Згідно закону.
Ні, не надали.
Я не надав, я відправив, скільки бумаг.
Ви сказали, що ви віддали кудись ДБР.
Тобі з прокуратури скільки приходило. Ну.
Ми вам запропонували надати нам всю інформацію, ви її не надали.
Та я до вас бігаю, ви ховаєтеся, у вас куча інформації, у вас прокуратури куча. Остання відписка твоя по якій скарзі була? А? Згідно закону 198 Римський 9, скільки ти часу мав розслідувати?
Послухайте, ви звертайтесь, якщо ви вважаєте,
З вересня місяця ти розслідуєш підпільне КАЗИНО?
Я перепрошую, а ви
що щось не
А?
впевнені, що це Олександр?
так,
Ну він сказав, да. Ну я ж його питаю, він не відповідає мені.
Я вас запевняю, що це не Олександр.
Ну. Ні, так що він не відповідає?
100%. Я навіть не знаю, чому ви вважаєте, що це Кашпуренко Олександр.
Якщо він. Та я зараз 102. Я запитав, людина відреагувала.
На що? Вона перша вам сказала, що я не Олександр, ви помилилися.
Як на що? Ні, та я вже з ним.
Це перше, що ви почули.
Це керівництво з БЕБ, це я з ним вже спілкувався, у мене є записи всі.
А чого ви Олександром називаєте?
Дивись. Та не важно як, ти не перебивай, не збивай ракурс.
Дивіться, приходьте туди.
А можна я буду робити, що я хочу?
Не збивай ракурс. А я теж роблю, що хочу, тому не відвлікай.
Ні, а чого ви мені забороняєте?
Не лізь, куди тобі не треба.
Ні, а чого ви мені забороняєте?
Я з тобою не говорю зараз, не мішай.
А з ким ви зараз розмовляєте?
Ти не відвлікай.
Ні, перепрошую.
Не лізь, я сказав, не треба куди.
А що буде?
Дивись.
А чому ви так негативно до мене?
Давай не збивай. Чого ти лізеш, втручаєшся?
А чому ви мене з зебри сталкуєте?
Ти що, спеціально провоцируєш чи що?
На що?
Дивися, ти будеш далі приходити.
А ви зараз куди?
А? Я чекаю 102 біля це.
Ви зараз куди? А, ну все, а ми тоді пішли.
Да.
Ви
Чекайте, да, 102,
Так,
чекайте, ми пішли.
пошли.
тобто ти згідний, що ти покриваєш, в тебе було скільки,
Чекайте 102,
Давайте,
максимум 30 днів це.
давайте.
зачекайте 102, покличте, добре?
Да. Та я розберусь без тебе, що ти лізеш?
А я не знаю, чому ви мені тикаєте.
Чого ти лізеш? Чого ти?
А чого я до вас повагу, а ви мені тикаєте?
Я взагалі до тебе не говорив. А до тебе повага не може бути, бо ти втрутився в нашу розмову.
Скажіть, будь ласка, а чому? А ви знаєте мене?
Я з ним говорю.
Ви мене знаєте?
Ти мене знаєш? Чого ти лізеш? Я до людини.
Я вас добре знаю, ви поважна людина, вихована, а тут здається, що ні.
Я людини. Я до людини. Да, я до людини. Я підійшов до нього.
Чому ви так звертаєтесь?
Чому ти. Я до тебе взагалі питань не маю.
А чому ви на такий негатив?
Я до тебе питань не маю.
Ну так.
Я ось з ним розмовляю.
А
Дивіться,
Чому ти.
чому ви мені тикаєте?
робочий час, приходьте, все, давайте,
Все, розберемо. Та я
Давайте, ви викликали
йдіть, ідіть.
чекаю зараз.
Так
102?
Я вже вчора був. Да.
чекайте, ідіть, що ви пристали?
чекайте, буде 102, ми спілкуємось.
Тобто, ти згідний, що ти покриваєш злочин з вересня місяця і проче.
Я з вами не
Правильно? Ні, це
Ваша думка,
спілкуюсь.
все в суді.
перепрошую,
Це
Я розберуся без тебе.
дуже перепрошую.
ваші твердження,
Ваша думка дуже
А?
ваша
важлива для нас. Давайте
Ні, мені просто
думка, ваші твердження.
дочекаємося 102.
цікаво, я записую цей от.
Якщо ви вважаєте, що хтось з БЕБ щось покриває, є Державне бюро розслідувань, яке розслідує кримінальні правопорушення, вчинені, зокрема, працівниками БЕБ.
Да.
Ви можете до них звернутися.
Ні, це обов'язково, це ж попаде, я в тому фіксую.
Ну, ні, ви звертайтесь, якщо ви вважаєте, якщо ви щось вважаєте, ви можете висловити і
Я безпосередньо знаю, що ви, от, наприклад, ви покриваєте, дійсно. Ну. Да, я звертаюсь, я в суди зараз ходжу, да, я просто мені цікаво, я от викликав 102, я дізнався просто, що є відповідний закон, ви мали це от,
Дякую за ваш час.
я вам роз'ясню, що якщо щось вас, якщо
все число. Дивіться, є закон, де ви мали дати мені допомогу і мене включити в групу. Ви мене свідомо збрехали мені, і ви мені...
дивіться, ніяку групу ви не наділені повноваженнями слідчого.
Згідно закону 198 рідмів президента України, ви мали мене включити в групу, щоб я сприяв викриттю злочину.
Перепрошую, а яку групу? А група до чого?
Це не збивай.
Скажіть, будь ласка, група яка?
Ти що лізеш тобі?
Скажіть, мені цікаво.
Та поцікався. Групу, яка розслідує справу.
Це ж так. Що за слідча, а
Можливо, теж
Яка розслідує?
я назва у групи яка?
Яка? Яка буде розслідувати справу?
Ні, назва повна у цій групі яка?
Скільки буде злочинне діяння?
Скажіть, будь ласка, пане, скажіть, будь ласка, яка назва повна у групі цій?
Скільки? Ти що, іздіваєшся чи що?
Ні, повна назва, скажіть, будь ласка.
Ти що дурака ліпиш?
Вам буде краще, вам буде краще, ви зараз дадете відповідь, ви відразу зрозумієте, яка буде назва групи.
Ти що дурака ліпиш? Ти порушуєш повністю, разом покриваєш то все. Назва група?
Не, да, назва якого?
Та назва тут не суттєво.
Давайте я вам допоможу.
Називай як хочеш.
Вона може слідча?
Назва групка дурачків може бути, люба назва називай.
Добре. А зачем вам тоді в цю групу?
Тобі яка різниця? Чого ти лізеш туди?
Ні, ви просто питаєте, чому вас не включили в групу слідчих?
Чого ти лізеш? Ти яким боком? Хто ти такий?
Мені дуже цікава ваша розмова.
Ти случайний прохожий проходь. Мені людина представилась начальником
А дозвольте, ви як...
ні,
БЕБ,
Так.
ніхто вам не представлявся.
керівництвом слідства. Ти чого лізеш? Ти ж казав, тебе покликали тоді, коли я з тобою спілкувався, що ти в керівництво сфери.
По-друге, якщо у вас є якісь
Да?
Скажіть, будь ласка, яка ж назва все ж таки у цій групі?
звернення, якщо у вас є скарги на працівників БЕБ, ви вважаєте, що щось кримінальне, можете в
Дуже цікаво. Ви мене ігноруєте чи що? Пане,
Та я
ДБР звертатись.
перепрошую, ви мене ігноруєте?
поскаржився, там покриває теж. В БЕБ я теж, в ДБР це от, в ДБР теж покривають.
Ну я ж вам питання задав, а ви не відповідаєте. Ну перепрошую, ну все ж таки, можна зі мною спочатку закінчити розмову?
Я подав апеляційний суд. Ні, ти не потрібен мені, відійди звідси.
А чого ви на мене кричите?
Відійди. А ти хто такий? Я знаю, що це працівник БЕБ. Ти хто такий?
Так. А я з вами спілкуюся, ви на мене так, з таким негативом.
Та мені не треба твоя, ти не перебивай, не
А
Ну,
відвлікай
я перепрошую,
переходьте,
ракурс. Я
я дуже, дуже хочу
давайте зараз.
приходжу, вчора я прийшов, чому не цей от?
дізнатися, ми ж почали з'ясовувати, як група називається, яка повна назва.
У нас в зв'язку з воєнним станом не йдеться,
Так інтрига.
А, тобто злочин йде вже з вересня місяця, я до вас
немає
Шановний пане, ну
ходжу.
все.
інтрига триває.
Ви згідні покривати. Ви в курсі, що, наприклад, 30
Дивіться, якщо ви
Шановні пане, ну
днів вам
вважаєте,
інтрига триває.
максимум є, да?
Що, як група, повна назва групи, як?
якщо щось на ваш розсуд виходить не так, ви можете звернутися до інших органів.
Та я звертаюся, я в суд же зараз. Вони бігають, передіваються на місці, вас прикривають.
Без питань, без питань.
Ви просто, я збираю матеріали, я їх
Ну перепрошую, ну
Прекрасно.
куди потрібно, наприклад,
інтрига вже
Не будемо вам заважати.
це. Да.
5 хвилин інтрига.
Добре, все, я чекаю ці от.
Гарного дня вам.
Коротше, ви згідні, що злочин ви покриваєте, правильно?
Гарного дня.
Злочин де далі.
Дивіться, я всі ваші твердження,
Ви злочин де далі?
Скажіть, будь ласка, з приводу інтриги.
Ви його покриваєте.
я не підтверджую.
Да.
Не підтверджую всі ваші.
Як не підтверджуєте? Злочин де? Я заявляю, що злочин де? От я до вас звертався ще в серпні місяця, злочин де?
Дивіться, є таємниця досудового розслідування, я не можу розглядати.
Де я маю мати безпосередньо, згідно законом України, президента, мати повністю всі відомості.
Ні, ви не маєте.
Ви мені маєте предоставити, як викривачу, да, як викривачу.
Ви помиляєтесь, ви кримінально-процесуальний кодекс почитайте, от почитайте, ознайомтесь, ознайомтесь.
Кримінально-процесуальний кодекс, згідно статті 130 КПК України і згідно статті 393 КПК України, дріб 9, частина 9, дріб 1, 1 вроді, чи 3, 3. Ви мали би мені предоставити всі можливості, щоб я викрив повністю злочин, зазначив все, що де відбувається, і ви маєте сприяти мені, ви надати мені маєте захист.
Повністю, що має відбутися, щоб мені, не дай Бог, кого я викриваю, щоб не надали мені увеччя якогось. А злочин дуже дорогий, бо тому що в рік ліцензія коштує 72 мільйона гривень, і ви це покриваєте. Вони вже другий рік і за вашої вини працюють. Оці 72 мільйона за кожен рік не попадають в бюджет України, плюс податки, плюс валюта, плюс там корумповані дії були. Я подавав на махінації проти мене, злочинні дії другого КАЗИНО Фьорст, правильно? Плюс я недавно подав заяву, у мене вже другий місяць викрадені ваші співпрацівники телефон. Прокуратура покриває поки ті дії, оці я подав. У мене є ухвала суду, щоб вернули мій телефон. Це безпосередньо працівники вашого відомства викрали. Замість викривати КАЗИНО, в мене ще викрали то все. Тому будемо чекати БЕБ, будемо цей от.
Перепрошую, питання можна задати вам?
Ні, ти не в
Ні, не надо.
Будь ласка.
школі свободен.
Можна, будь ласка, питання?
Ти не лізь.
Ну, все.
Будь ласка, можна вам питання задати?
Ти вже би і так наговорили на себе.
Ну, будь ласка.
Ти показав, який ти сприяч. Я розумію, що ти співробітника.
Да, я хочу посприяти. Я хочу посприяти.
Ти якби посприяв, тебе КАЗИНО скривав.
Я хочу посприяти.
Да.
Я цілком проти роботи нелегальних КАЗИНО і цілком, ну, ви мене навіть не знаєте.
А так, що. Да? Не бачу. Воно працює, я зазначаю, я бігаю от за тим цією особою по поверхам.
Добре, я скажи, будь ласка, я виключно з приводу допомогти вам.
Ну.
Скажіть, будь ласка, ви зверталися до правничої допомоги?
За правничою?
Да. Ви юрист по фаху?
Для чого мені? Ні, я самоучка рахую, да.
Так, добре. Тобто ви, я розумію, все.
Мені вистачає, бо тому що адвокатам я не довіряю, бо це такі самі системники, як ви.
Все, все, все. У мене просто питання до того зводиться, що ви надаєте трактування норм закону виключно свого врахування, як ви це бачите.
Да. Ні, виключно закону, який я читаю, да.
Да, все.
А ви трактуєте, як ви хочете, бо ви нарушаєте все, мала бути кримінальна справа порушена.
Ну, я до чого? Я виключно, я на вашому боці, почуйте, будь ласка. Почуйте, будь ласка, я ж прошу діалог.
Кримінальна справа ж не порушена, правильно? Не порушена згідно 124, 214 статті КПК, правильно? До того часу з вересня не порушена.
Згідно 214 статті порушено багато кримінальних дріб немає.
Да. Дріб 5, дріб 5, дріб 5, не порушена по відношенню це.
Дріб 5 такої немає.
Чи частина 5, не важно, да, частина 5, не важно, да?
Ну, ви розберіться, ще раз почитайте.
Згідно закону України. Нема?
Почитайте.
Стаття не порушена, правильно?
Ми спілкування давайте з вами закінчимо, тому що немає консенсусу.
Ні, бо вас там не було, ви ж в кабінетах, ви ховаєтеся. Я вчора зайшов, ніхто не вийшов.
Немає консенсусу
Ну,
Я зрозумів. Все, добре, ми будемо спілкуватися в правовому режимі і в судовому режимі.
ніякого в нашій розмові. Добре.
Добре. Я поки чекаю, да, 102.
Гарного вам дня.
Ви надовго, я так поняв, на обід не повернеться.
ми на обід, да, ми зараз поїмо і
Я зрозумів.
102 прийде, я поспілкуюся зі 102.
прийдемо. У мене виключно, я ж, ви розумієте, що я з вами по-людськи, я не знаю, чому ви з негативом, я до чого за адвоката запитав.
Все, зрозуміло. Мені треба просто, щоб оформили це. Я теж, я вже з вересня, ні, з вересня до вас ходжу.
Та, ну, не питання, я перепрошую, я розумію, я зараз підійду, да, я просто до чого кажу, що я навіть не знаю, як вас звати, Андрій, мене Роман звати.
З вересня. Злочин відбувається далі і ніхто не розслідує. Ну. Андрій, Андрій.
Давайте з цього почнемо.
Так, дуже приємно.
Я до чого питаю, чому ви, чи є у вас фах в галузі права, якщо ні, тому просто ви трактуєте норми, просто я до чого, що я питав про групу слідчих. Якщо ви, ну, думаєте про те, що є можливість, ви просто плутаєте поняття викривача і група слідчих, розумієте? Якщо у вас є інформація про те, яким чи...
Закон, бачиш?
Та я знаю, я знаю, про що ви Я знаю, пане, я знаю про те, що ви кажете, просто ви трішки інакше це трактуєте.
Номер 198, Римський 19, закон України, правильно? Тут все чітко розписано. Ну.
Якщо ви хочете бути долученим до розслідування кримінальних правопорушень, саме як викривач, ви розумієте, то для цього є певна процедура, яка не прописана в законі, бо на це є нормативно-правові акти. Якщо ви бажаєте, вам відома якась інформація. Ну, а ця інформація, по-перше, ви правильно кажете, що якщо ви йдете всупереч цим компаніям многомільйонним, да, то у них є розуміння, що ви можете побоюватися за своє життя, здоров'я та все таке інше. І це дійсно так. До того у вас має бути інформація, йде протокол, то коли вас залучають, протокольна форма, вам дають пам'ятку для того, щоб ви мали права, обов'язки. Що так?
Це я маю зробити, чи він мав зробити?
Ні, це робить орган, якому ви надаєте.
Да. Чому вони не зробили?
Так, тому що, щоб це було, ви маєте надати відомості, які б викривали б кого.
Ну.
Ви зверталися з заявами про те, що вам відомі вказані факти в правоохоронні органи.
Да, я звертався, я просив, кажу, долучіть, я повністю вам розкажу подетально все.
Ви чекайте, давайте все, я ж з вами в діалогі.
Да.
Ви можете навіть не знімати, тому що я ж говорю, я з вами по-людськи.
Да.
Я просто ви накинулись на мене, почали відтісняти, я до чого, і у нас почалась...
Ну, по-людськи, а там не... Ні, я просто хотів з ним поговорити, бо я його візуально бачив, він зі мною спілкувався.
Я просто до чого?
Його покликали як керівника до мене.
Все, я до чого? У нас просто спілкування не з того почалось.
Ну.
Я вам про те кажу, про те, що потрібно дотриматися процедури. Тому що якщо ми тут на початку з вами, почуйте мене, будь ласка, от будь ласка, якщо ми процедуру зараз порушимо на початку, то це буде прецедентом для того, щоб потім, коли вже буде притягуватися до відповідальності ці всі особи, то що вони не ухилилися від відповідальності кримінальної тільки за рахунок того, що щось там неправильно зробили, ви як хотіли, як швидше, ми там умовно зробили як швидше, і воно в ітогі привело до того, що ми порушили норму, які прописані.
З вересня місяця процедури не можна зробити. Ну.
І для того, щоб це не було, у вас, якщо є факти, і вони дійсно відповідно до 214 мають бути внесені до реєстру до відомості досудового розслідування, по ньому буде створена група слідчих, відповідно, що там, 203 прим. 1, да, чи яка там у вас?
Там і обіг незаконний, обіг валюти, там покривання, чекай, ну багато.
255 чи що? 300... Коротше, це про казино ж мова йде, да, чи про що?
Да, про казино.
Ну, все.
Обіг валюти незаконний, несплата податків, там багато чого, да.
Обіг валюти незаконний, це що?
Да.
Підроблені чи просто поза облік?
Ні, просто обіг, да, обіг просто, да, незаконний і проче.
Обіг. Перепрошую.
Да. Тобто з вересня місяця це все можна було впровадити, правильно? Є по цьому от закону, от цьому, да?
Можна, будь ласка, що у вас тут? Можна це потримати?
Ну, це мої документи, це закон розпечатаний повністю. От цей закон, це поправки до нього просто. Я розпечатав себе, прочитав чітко, які поправки внесені. І, ну, от це номер закону, там повністю все розпечатано.
Добре, давайте так, смотрите.
Поправки, дивись, поправки внесені. По цьому закону 30 днів має бути розслідування права, максимум 45.
Почуйте, почуйте. Пане, почуйте, будь ласка, почуйте.
30 днів.
Да, я до чого вас питаю, про які, шановні, в діалогі це по черзі.
Я з вересня ходжу. Да.
Ви кажете про те, що Я до чого статті запитав, бо ця норма, вона розповсюджується на корупційні правопорушення.
А економічно в великих розмірах. Ліцензія коштує 72 мільйона гривень.
Корупція, ви розумієте? Ні, ні, почекайте, є законом України передбачені корупційні правопорушення. Я це кажу відверто, тому що я трішечки в мене є специфічність одна, я дуже добре знаю законодавство.
Секунду. 30 днів розслідується будь-який злочин.
Почуйте мене, почуйте, бо я кажу про те, що Кримінально-процесуальним кодексом, законами, нормативно-правовою базою України передбачені виключний перелік статей, які попадають під корупційні.
З вересня місяця.
Це по-перше.
Скільки часу ведуться слідство? Скільки слідство можна вести? Мене ні разу не долучили, я ні одного протоколу не бачив.
Слідство ведеться в залежності від тяжкості кримінального правопорушення, а також факту повідомлення у даному кримінальному правопорушенні особам про підозру.
Да.
Я вам просто до чого роз'ясню, про те, що мені, от, ну, чесно кажучи, вас трішки шкода, те, що ви дорослий чоловік, маєте свій просто час гаєте на те, щоб, ну, умовно там викликати 102, спілкуватися, ловити десь там по вулицям цих співробітників БЕБ.
Ну. Мені вас шкода, бо срок світить.
Я до чого це звожу, що просто я от по-чоловічески кажу, що зверніться за правничу допомогу, надайте там є навіть безкоштовна лінія. Ви можете нікому не платити, якщо не бажаєте. Є безкоштовна допомога юридична. Зараз стільки фондів різних.
Та ні, я з тими системниками не працюю, не співпрацюю.
Я вам кажу, що ви, та це не системники, це від USAID, якщо я не помиляюсь, теж таке є.
Ні, мені не потрібно. Я справлюся. Мені вистачає дві.
Це, ви розумієте, це є іноземні компанії, які теж дають допомогу.
От,
Є фахівці в кримінальній галузі. Я вам просто кажу, от просто порада. Порада, зверніться, бо ви трішечки не так трактуєте закон, при всій повазі.
дивіться, зараз в такій. Да, порада, дивіться. Я не трактую, я бачу ваші дії, я просто його.
Я кажу, що це не корупційне, про те, що ви кажете, це не корупційне правопорушення.
А, тобто, особливо в великих розмірах корупція це не корупція.
Ви розумієте, що я розвожу? Там не розмір має значення.
А як, в чому?
Є перелік статей.
Ліцензія
Почуйте, будь ласка, почуйте, будь ласка.
коштує 72 мільйона гривень, не попадає в бюджет.
Почуйте, будь ласка, я кажу про те, що законодавством передбачено виключний перелік статей, які відносяться до корупційних правопорушень, розумієте?
Дивіться. Ага, тобто високо в великих розмірах не.
Смотрите. Давайте я вам зараз інтернет навіть. Ви ж бачите, я з вами по-людськи, я навіть зараз в інтернет зайду, я вам покажу посилання на ту норму, про яку я кажу.
Та мені то може.
Що, ну,
Тобто закон президента це не норма, ні? Оце диви.
так ви ж от саме так, закон президента – це першочергова норма. Але ви подивіться, от що тут написано. Та от же, от он, не потрібно.
Вот він, наказ.
Та от, подивіться, що написано.
Вот. Да. Да, що?
Корупційні правопорушення, про корупційне, а корупційне визначене таким же законом України.
Да. От закон повністю розписано, що як. Тобто корупція да.
Видить Бог, я намагався. Ну, чесно кажу вам.
Тому ліпше зустрінемося.
Я вам кажу про те, що я вам просто кажу про те, що візьміть, от давайте зараз.
Тобто злочин в великих розмірах, масштабах, і ви покриваєте, не хочете розслідувати, то не є корупція, ні?
Запишіть. Я вам ще кажу, що. Давайте. Почуйте.
Це не корупція?
По-перше, я нікого хочу.
Це ви рахуєте не корупція. Це як вас спеціаліста, я хочу запитати питання.
Я відповідь вже готова, дозвольте відповісти.
Тобто, да, давайте.
По-перше, я от точно, і ці хлопці, до яких ви представили вулицю, от точно вони нічого не покривають.
Ні, це мені представили, колись його привели, він як керівництво в БЕБ, я знаю.
Це відверто.
І в мене є відео з ним, я все зберігаю, як мене обману заводили, як все.
Можливо, це керівник ОДР. Да, я ж розумію, що ви мене знімаєте, тому я вам кажу, що От по-людськи отримати правничу допомогу з приводу, що є корупційними правопорушеннями і де можливо залучати вас як викривача.
Я тільки просто недавно за закон знав. Ну. Та мені не потрібно, мені вистачає. От по тому закону мали повністю надати всі можливі моменти. Я просився, кажу, я вам розкажу по.
Я перепрошую, 14 година, я все ж таки зранку ще не їв.
Да, добре, все, смачно вам. Ми все рівно, да, зустрінемося, як кажуть, це.
Все, давайте, гарного дня. Буду. Все.
Все рівно. Все, щасливо.
Все, гарного дня.
Давайте вам.